В якій країні знаходиться Стоунхендж?
М,
Кам'яна така споруда. В якій країні?
Стоунхендж, Великій Британії.
Великобританія.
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 Є. В якій країні знаходиться гора Фудзі?
Гора Фудзи в Китае.
Ні.
Не знаю, можливо, в Японії.
Японія.
Японія.
Фудзі в Японії?
А, Японія.
Японія.
Рядом, рядом. Японія, молодець. В якій країні знаходиться найбільша статуя Ісуса Христа? Над морем стоїть?
Це Африка.
Це-
Щось в Латинській Америці.
Так, над морем.
Бразилія.
Бразилії.
Бразилия.
А, це Бразилія.
Бразилія.
Бразилія, вірно. В якому столітті відправився перший круїз е, офіційно?
вісімнадцяте,
вісімнадцятому.
Ні.
дев'ятнадцятий?
дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцяте.
В тысяча девятьсот восемнадцатом.
Ого, дев'ятнадцяте століття, правильно. І останнє питання. А, якої національності був Томас Кук, мореплавець?
Вроде як він був голландцем.
А, ні.
Іспанія, Португалія.
Ні.
Нидерланды.
Рядом.
Американець.
Ні.
Великобританія.
Томас.
А, з Англії.
З Англії. Ві- Так.
Великобритания.
Великобританія?
Так, молодець.
А,
А ви пишіть "хочу подарунок" в коментарях, щоб отримати бонусні п'ятдесят доларів на тревел рахунок.